Лучшие мыслью укрепитеся, не бойтеся, Ты Бог наш, суд воздает, Той приидет и спасет нас. Тогда отверзутся очеса слепых, и уши глухих услышат, тогда скочат хромые.
Тако глаголит Господь: жаждущие на воду идите, и елицы не имате сребра, шедше купите, и ядите, и пийте, без сребра и цены вино и тук. Скую цени, цените сребро не в хлебы и в труд ваш не, не в сытость. Послушайте меня и снесьте благая, и насладится во благих душа ваша. Внимайте ушима вашима и последуйте путем моим. Услышите меня, и жива будет во благих душа ваша. И завещаю вам завет вечен, преподобная Давидова, Давидова верная.
Во Иордане, и абие восходя от воды, виде разводящеся небеса, и дух яко голубь сходящ нань, и глас бысть с небесе: Ты еси Сын мой возлюбленный, по нем же благоволи.
Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим, входящих вонь, Господу помолимся.
И мир просвещей, слава Тебе.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение ради возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, и извествоваше словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Спаси, Господи. О, хоть поп'ю.
Отець Владимир, сюди трошки. Спаси вас, Господи.
Молитвы Пречистой Своей Матери и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. И слава Тебе, Господи.
Слава Богу! Всіх з праздником Крещення Господнього. Сьогодні у нас церковним календарем шосте січня, знаєте? День Хрещення Господнього, і цей день був весь час той самий. Дати мінялися різні, а цей день, іменно цей день. Там поміняють числа, щоб ви знали, що цей день. Тому що цей день Господь свідчить про те, що Він з церквою своєю. І в цей день сьогодні в Єрусалимі, на Йордані освящається вода, не московська, не ще якась українська, а християнська вода. Християнська церква святкує там. Зрозуміли? І там Господь сьогодні являє чудо своє. Своє чудо, чудо освящення води. І вода, ми читаємо вже в псалмах, в пареміях, вже тисячі років. Вода рухається, мертве море здвигається з місця, і Йордан повертає свою е, течію в іншу сторону. Іменно в цей день. Небо свідчить, що ми цей день правильно святкуємо. Так що маємо про це пам'ятати і нашим дітям передати. І цей день, вода, яка набирається, вона довго стоїть для нашого з вами освящення. Вона дійсно стоїть для освящення і нам во спасіння, як читаємо, мені це дуже подобається, буде нам скачуще в життя вічне. Життя вічне. Через неї ми з вами освящаємося. Так що ми і п'ємо, і окропляємо все, і її найбільше боїться нечиста сила. Так що вода очищає не тільки, скажімо, наші тілесні е, гріхи, грязь нашу тілесну, а і очищає наші духовні страсті, наші гріховні всякі діла. Так що будемо про це пам'ятати, будемо цінувати. І будемо цю воду, ну, берегти. Берегти. Так. Так що зараз, слава Богу, дожили до цього свята, вже наше третє свято пройшло, а нам треба все життя освящатися. І вода нам буде нам з вами допомагати. І все буде добре. Храни вас Боже, з праздником.